Творчість, що наближає перемогу. У Вінниці учні Вищого художнього професійно-технічного училища номер п'ять перетворюють гільзи на справжні витвори мистецтва. Під керівництвом своїх майстрів вони розписують кожну з них вручну та передають волонтерам.
Саме наша молодь старається вкласти свою душу в допомогу Збройним силам України. Більшість дітей долучилися до цього проекту розписання гільз уже своїми ідеями, уже своїм баченням, що вони хочуть намалювати на цій зброї, щоб вона принесла красу в цей світ. Бо врешті-врешт краса врятує світ. І е, люба війна, вона нас заставляє замислитися, замислитися про життя, про красу цього життя. І от наш цей проект, який ми започаткували за ініціативи нашого директора Андрія Івановича, підтримали, весь колектив підтримав цю думку про те, що ми можемо зброю, яку нам гільзи надають волонтери прямо з передової, розписати, і потім волонтери допоможуть заробити кошти за рахунок того, що на аукціоні ці лоти будуть продаватися, і ці кошти будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. І ми потихеньку почали цей проект втілювати в життя.
Усі виручені кошти спрямовують на підтримку українських захисників. Але найголовніше – це виховує у молоді свідомість, патріотизм та розуміння, що кожен може зробити свій внесок у спільну перемогу.
Діти виношують цю ідею, діти малюють те, що їм до душі, і діти із задоволенням слідкують у подальшому, як їхні вироби продаються на аукціонах. Тому такі моменти в наш тяжкий час, я думаю, вони будуть супроводжувати в подальшому нашу молодь все життя. Вони будуть колись згадувати з теплом і з такою вдячністю ці моменти, коли вони сиділи і творили заради миру на землі.
Майстриня Олена додає, що учні з великим захопленням беруться за розпис гільз. Для них це і творчий процес, і шанс удосконалити свою майстерність.
Це досить така серйозна робота для них, досить відповідальна, тому що кожен учень перед тим, як виконувати розпис гільзи, він думає про захист, думає про наших захисників, про те, який краще обрати візерунок. Зазвичай учні вибирають орнаменти українські, мотиви, мотиви з калиною, з нашим селом українським. Тобто те, що є в згадках їхніх з дитинства, те, що є нашим українським рідним. Це наш спосіб проявити шану, наш спосіб підтримати наших захисників.
До доброї справи долучилися студенти від першого до третього курсу. Вони кажуть, найбільше надихає мрія про перемогу, а викладачі завжди поруч, підтримують, спрямовують і діляться ідеями.
Ми надихнулися цією ідеєю, що не потрібно забувати про наших охоронців, що вони завжди поруч. Що завдяки ним ми зараз можемо тут спокійно сидіти і малювати, і допомагати їм.
В училищі також створили куточок пам'яті загиблим героям, тим, хто колись був студентами закладу. Тут кожен може зупинитися, подумати і згадати – наша незалежність має високу ціну.
Пам'ять про наших випускників жива. Це стела створена руками наших майстрів, наших учнів. І як ви бачите, тут теж зброя. Зброя, яка нам нагадує про те, що війна поряд, незважаючи на те, що нас захищають, ми навчаємося, ми працюємо. Цю зброю ми будемо перетворювати на мир своїми руками, вкладаючи сюди нашу пам'ять, нашу шану, нашу безмежну вдячність воїнам, які на сьогоднішній день своїми життями захищають нашу можливість жити.
Пані Людмила переконана, добрі справи роблять не гаманцем, а серцем.
Давайте будемо спільно робити те, що ми можемо, там, де ми можемо, і в тих умовах, в яких ми можемо. Хтось може творити, хтось може свою душу вкласти в якийсь виріб, в роботу, просто в гарні слова і вчинки. Ми, українці, єднаємося навколо миру, навколо нашої перемоги.